Всім привіт! Сьогодні хочу порозмислити над таким питанням: мульчувати чи не мульчувати полуницю, і чим її мульчувати, і навіщо воно потрібно. Бо, як кажуть, в цьому році на власній шкурі ми це прочувствували, відчули. Ну, суть в чому? Ось ця полуниця, ось де дуги стоять, вона була там в середині березня, здається, на початку, ну, в середині березня, накрита агроволокном, щоб швидше росла. Але ж, як ми всі знаємо, бур'яни ростуть швидше, ніж полуниця. А коли ти їх вкриваєш разом з полуницею агроволокном, то вони <laughs> в два рази швидше, ніж полуниця, ростуть. Ну, суть в чому? Оце вже ми саме оцю частину з дружиною четвертий раз пропалюємо. Четвертий раз. Так, ось цю вона була не замульчована, здається, другий. Ну, тому що тут і полуничка менша, ну, тут рядочок, і бур'яни пізніше полізли. Так. Ось цю замульчовано, ну, як на бугрі, вона під плівкою. Садилась в кінці квітня, пололась 0 разів. 0 разів, так. Тут 4, і тут не ідеально. І, мабуть, ще ми тут, доки ягоду зберемо, ще раз будемо полоть, бо тяжко. І зараз покажу ще іншу полуницю. Так, а ось ця полуниця, ну, тут щось було, щось в минулому році, в кінці літа, на початку осені садилась. Як бачите, тут майже немає бур'янів, ну, де-не-де в лунках, де немає полуниці. От останній раз я її обробляв, ну, тобто пропалував в вересні місяці. Вирвав тут бур'яни, збирав саджанці і заодно вирвав бур'яни. В цьому році ми тут не пололи, не рвали бур'яни, ну, можна сказати, взагалі зовсім, ну, вже пішли дощі. Ягода лежить чиста. Ну, більш-менш чиста. Так. Ну, до чого я веду? Коротше, якщо її не мульчувати, в такому стані, ну, її ж гербіцидом не обробиш, ягоду збираєш, так, можливо, ну, і гербіцид теж, як виявилось, не дешеве задоволення.
Але 4 рази прополка і буде, мабуть, і п'яте, бо дощі йдуть, якби трошки спини тріщать, і не тільки спини. Тому для себе я вирішив однозначно мульчувати. Неважливо чим, агроволокном, агротканиною, соломою. Ну, не знаю, як під соломою, мені здається, все одно ростуть бур'яни менше, але ростуть плівкою. Тому що економія в трудових ресурсах просто гігантська. Так, що ще сказати? Що вибрати, агроволокно чи плівку, чи солому? Ну, мабуть, на соломі вона себе буде почувати найкраще. Тому що я бачу, як на відкритому ґрунті вона себе почуває полуниця, то їй краще. Агроволокно теж непогано, але кажуть, треба більше поливати, ніж під плівкою. І там більше, ну, коли дощ, воно впитує, там, нібито вологу, але мені здається, не дуже. Коли жарко, більше пропускає. Це і плюс, і мінус, бо там корнева більше дихає, треба більше поливати, вона більше дихає, менше ризики прикорневих якихось гнилей і всього іншого. Під плівкою важкувато контролювати її стан, ну, можна перелити, не долити, але води витрачаєш менше. Але однозначно треба мульчувати, бо це економія часу і ресурсів просто гігантська. І плівкою виходить мульчувати найдешевше. Не знаю, як соломою, але соломою, блін, її теж треба заготовити або купити і розложити, ну так затратно, мені здається. Агроволокном дорожче. Не пробував агроволокном, як воно, що там. Але краще мульчуйте, будуть ціліші руки і спини. Ну, це моя сута думка щодо поливів, там перезволоження і що запарюється корень там під плівкою. Ну, мабуть, я буду купляти тензіометр, щоб контролювати поливи. А там подивимося. Ну все, всім пока. Мульчуйте свою полуницю, однозначно так.